Дорогі гамарники, давайте згадаємо наше мальовниче солов'їне село, нашу річку з її щуками, лящами, сомами, грибний ліс із чудодійною черницею, піщаний кар'єр із кілометровою водоймою, нашу Буковель, високу гору і Васьковщину, де ми катались зимою на лижах, про столітній дуб біля школи, а головне про роботящих і співучих односельчан. Вміння працювати і любити музику зростило багато талановитих земляків. Серед них Олексій Петрович Голуб. Є святий теплий Олекса, а наш Олексій добрий і дуже талановитий. Він пише чудові вірші. Один з них я, Петро Аркадьов, поклав на музику, яку зараз заспіваємо вам із дружиною Людмилою. Наше рідне село, і таким ти було, як джерельце води у пустелі. Ми з тобою жили, твою воду пили, і здорові були, і веселі. Ми з тобою жили, твою воду пили, і здорові були, і веселі. Наше рідне село, і таким нам було, як те сонце край неба на сході, поки ми ще живі, твої дочки й сини, залишаємо пам'ять про тебе. Поки ми ще живі, твої дочки й сини, залишаємо пам'ять про тебе. Наше миле село, ти у вічність пішло, як прийшло до нас горе з бідою, Рідні діти твої, які є ще живі, ми сумуємо всі за тобою. Рідні діти твої, які є ще живі, ми сумуємо всі за тобою.